Знову я прийшов на цей канал, на щучку. Ловлю я на живця, на закидушечки. Погода сьогодні ідеальна для щуки. Ні волн, нічого, ні хвиль нема, нічого. Трохи такий вітерець, але то таке. Ловлю там, ну я не знаю, видно, не видно. Білі поплавочки. Закидушечки, попалась уже мені одна щучка. Сижу я десь годину. Зараз покажу, яка попалась. Ну, така, кілограм трохи більше. Але все одно приємно. Тут я її поклав відро, прикрив велосипедом, щоб не вискочила. Зараз покажу. Опа! Така осіння красуня. Не знаю. Кілограм плюс. Так, ловлю я на такі живці карася. Прикрию, щоб не вискочила. Оп, все. Тіньочок є. Ловлю я на такі закидушечки. Тройний крючочок, груз. От такий поплавок. Льосочка. Тут у мене таке місце. Тут я сижу, тіньочок. Краєвид такий. Просидів я десь, о, поплавочки навіть видно, там біліються. Просидів годинку поки що. Попалась одна щука, ця, що я показував, і була ще одна покльовочка, але е, взяла малька, але відразу відпустила. Там було на дальню закидушку, я її відразу витягнув і перезакинув по-новому. Там трохи гуляє поплавочок. Біленький, оп-оп-оп-оп-оп. Вам може видно, не видно. Так. Сижу, чекаю ще покльовочки, ще хоча б годинки-дві посижу. Хороша погода. Може, ще удача повернеться до мене. Все. Всім щасливо.